Це відео ми записуємо для тих, хто тільки починає працювати з степлером для підв'язування рослин. Ось такий у нас степлер. Обов'язково є логотип на каркасі. Методом гравіровки зроблений. Потім кольорова коробка. Обов'язкова інструкція українською мовою, кольорова також. Тут описані всі процеси, що як вставляється, скоби, стрічка, як дістати або замінити лезо. А я зараз покажу, як перший раз замінити стрічку та скоби. Взагалі в комплекті стрічка і скоби вставлені вже, але коли закінчуються вони, їх потрібно замінити, і я покажу, як це зробити. Так, спочатку скоби. Натискаємо на цю кнопочку і дістаємо шомпол з тунеля. Далі беремо скоби і ріжками догори вставляємо в цей тунель скоби. Залетіла обоймочка. Тепер притискаємо цим штоком і до щелчка доводимо його до кінця. Є. Тепер стрічка. Стрічка вставляється в цей контейнер. Контейнер кріпиться двома фіксаторами по центру і ось тут з краю. Тут притискаємо, підіймаємо його і далі обережно до щелчка другий. Так, і вставляємо стрічку. Так, відкриваємо цей тунель і просовуємо стрічку вже в нього. Так, заводимо сюди. Є. І дивимося, коли защолкуємо цей тунель, щоб пластмас не закусив стрічку, щоб вона вільно ходила. Є. Так, ходить, розматується. І тепер можна закрити контейнер. Так. Є. Головне, стрічку протягуємо ось сюди. Це буде правильно. Обережно. Так. Є. Так. І тепер першим легким натисканням підхоплюємо стрічку. Легенько. Є. Стрічка підхоплена. І вже другим разом натискаємо сильніше, щоб скоба вийшла.
Так, все. Скоба скріпила стрічку. Далі знову легеньке натискання, захоплення стрічки. І тепер сильніше. Є скоба. Іноді виникає ситуація, що скоба застряє тут. Ви починаєте клацати, і нічого не відбувається, або не захоплює стрічку, або не пробиває скобою, тому що саме в цьому проємі скоба застрягає. Її потрібно або викруткою, або чимось таким гостреньким дістати звідси. І тоді все буде знову працювати. Легеньке натискання, захоплення стрічки, потім сильніше затискання і обрізка стрічки вже. Буває ще такий момент, коли застрягла скоба, ви починаєте його давити сильно, і тоді відбувається така штука. Оця губа нижня, вона просто застряє тут. І все. І степлер взагалі нічого не буде робити. Лезо ось це виходить сюди і заважає просто захопити стрічку. Тоді те ж саме потрібно або дістати скобу звідси, з цього проєму, або просто взяти і підняти, трошки силу придавити і підняти цю губу догори. І скоба випадає, тоді все знову працює.